Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 1 травня. Зрання був морозець. Ну зараз сонечко, тепло. Погода непогана, кажу. І я був, і чи ще є, на ринку, на гуртовому, і розкажу вам ціни, які в нас сьогодні були. Багато чого попривозили. Привезли в нас бурячок молодий 75 гривнів, кабачок 65, огірочок корнішони від 92 до 83, гладкий огірок 65. І пишіть ви теж, які ціни у вас на ринках. І підписуємося на наш канал, ставимо лайки для нашого, як то кажеться, розвитку нашого каналу. Капуста 45. Пучок редиски 16 гривнів. Картопля 55-70, це молода. Це Закарпаття. Цвітна 110, гарна цвітна була 110. Салат 130, ой, салат 35 і редиска 55 на кілограми. Укроп 200, 240. Петрушка також 200 гривнів, 160, залежить яка. Тепер переходимо, картопля стара є 4,50, була посадочна по 3, 3,50, різні. Ну і була ще, я побачив, на продаж є посадочна солоха 30 і хортиця 30. Це дієтичні сорти. Солоха всередині синя, хортиця всередині має червонуватий колір. Капуста по 28 стара, буряк 7, морква 35, цибуля 45. Тепер переходимо на розсаду. Розсада у нас огірка 15, розсада у нас помідора і перцю від 5 до 7, і капусти 2 гривні. Це теж на гурт. Це все на гурт йде. Петрушка у нас, я говорив, 140-200, пекінка 50, рукола 150, перо цибулі 100, помідор 85, на ряду було, казали рівно. Полуниця 200, є полуниця Закарпаття 200, шпінат 50, щавель 50, яблука від 12 до 30 гривень, в ідеалі 30 гривень.
Квіти є різні. Квіти у нас йдуть від 8 гривень до 40, залежить які. Но квітів вибор дуже великий. Дуже великі і дуже красиві. Дуже красиві квіти, мені подобались. Це сьогодні в нас такий був ринок. На цьому буду закінчувати своє відео, свою, як то говориться, передачу вам, що я вам ціни говорю. Кому подобається, кому ні. Пишіть, які у вас ціни. Напишіть, які були морози сьогодні в кого по регіону. Це буде інтересно, як завжди. До побачення. Всім добра.